Ви зараз бачите, ну, скажімо, ознаки якоїсь розрядки, яка може відбутися між Україною і Росією? І як прогнозуєте, чи не стануть ці всі позови такою розмінною монетою, як вже в ситуації з Нафтогазом і Газпромом став міжнародний арбітраж?
Я цього не виключаю. Я не виключаю. Що стосується того, що буде далі, я допускаю як реально, скажімо так, активізацію військових дій, так і можливість певної зділки. Це буде залежати, на жаль, менше від нас, це буде залежати від контексту, як Путін буде бачити процес дальшого перезавантаження влади, як він буде оцінювати передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах, як він буде оцінювати процеси на Близькому Сході, як він буде оцінювати необхідність послаблення санкцій. Це на сьогодні реально важливо для Росії. Йому потрібно отримати легітимізацію для дій на подальші роки. Це м'який або не зовсім м'який варіант дій стосовно Білорусі. Я, наприклад, впевнений, що він не задовольниться Білорусією. Я вважаю, що він не просто так каже про споконвічні російські землі. І чинник мобілізації всередині Новоросія, він залишається, він сто відсотків є. Тому нас, на нас очікують не, непрості часи. Я думаю, що Путін погодиться на зділку тільки якщо він зможе вирішити ситуацію з Донбасом на своїх умовах. Тобто створити певного троянського коня всередині України і далі послідовно працювати на фрагментацію. В інших випадках я не бачу, чому він має погоджуватись на будь-які компромісні умови сьогоднішніх.